Плануєте отримати тимчасовий захист в Чехії? Ось декілька важливих правил, які варто знати перед поїздкою до цієї країни. Отримати візу тимчасового захисту можна лише у центрах допомоги біженцям KACPU. Якщо ви не маєте житла і хочете податись на гуманітарне житло від держави, зверніться до KACPU у місті Острава. Якщо ви вже знайшли для себе житло та маєте підтвердження від власника, подавайтесь у KACPU, що обслуговує ваш регіон. Перелік адрес є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Порада: щоб зекономити час, краще приходити зранку, а години прийому можна перевірити онлайн. Які документи взяти з собою? Паспорт або інший документ, що засвідчує особу, фото, документ про адресу проживання, якщо є, і для дітей свідоцтво про народження або документ про родинний зв'язок. Що відбувається на місці? Працівники KACPU допоможуть вам подати заявку, перевірять документи та зареєструють. Якщо все в порядку, ви одразу отримаєте візу-вклейку про тимчасовий захист. Якщо ж на рішення потрібно більше часу, вас про це поінформують. Ви також можете самостійно звернутись по безоплатну правову допомогу у випадку потреби. Із тимчасовим захистом ви можете легально проживати в Чехії, працювати без спеціального дозволу і користуватись обов'язковим базовим медичним страхуванням протягом перших дев'яноста днів безоплатно. До речі, статус тимчасового захисту продовжено до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Актуальну інформацію завжди можна перевірити на інформаційному порталі Міністерства внутрішніх справ Чехії або на сайті Агентства ООН у справах біженців у Чехії.